Шановні клієнти, всім доброго дня. Хочу привітати всіх з, на мою думку, найважливішим святом в історії і взагалі нашій державі – це День Незалежності. На жаль, цей рік і минулі роки для нашої країни виявилися випробувальними і досить важкими. Дай Бог, щиро бажаю всім нам, щоб це був останній рік, який ми зустрічаємо День Незалежності в війні. Дай Бог, щоб цей рік був переможним, дай Бог, щоб цей рік був мирним. І дякую всім, хто залишився в країні, допомагає країні, допомагає Збройним силам. Думаю, що практично в будь-кого є хтось з рідних або близьких, хто залучений в оборону держави чи допомогу державі. Відповідно, війна для всієї країни і свято це для всієї країни. І якраз зараз максимально виборюємо свою незалежність. Тому дякую всім, хто в країні, дякую всім, хто з нами. Ми всіх дуже любимо, всіх дуже цінуємо. Дякую всім, хто допомагає в цей час Збройним силам України. І сподіваємось на мир і перемогу. Дай Бог. Дякую всім ще раз.